Усім привіт, друзі! На календарі субота, за вікном ранок, у руках кава. А отже, нам на каналі Альфа Центавра час переходити до підбиття космічних підсумків тижня. Сьогодні у випуску у нас відмова Rocket Lab від спроб ловити свій ступінь гелікоптером, новини про контракти для МКС, відновлення польотів Virgin Galactic, напрочуд важка зірка поблизу чорної діри Стрілець А із зірочкою і ще дещо цікаве. Не смію вас більше затримувати. Мене звати Павло, заварюйте авіаційний бензин своїм вертольотом для лову ракет, а ми переходимо до огляду новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Virgin Galactic готується до відновлення суборбітальних пасажирських польотів. На телеконференції, що відбулася 28 лютого, генеральний директор компанії Майкл Колгазьє заявив, що комерційні рейси з використанням космоплана VSS Unity мають розпочатися у другому кварталі цього року. Літак-носій VMS Eve, який перебував на технічному обслуговуванні з жовтня 2021-го, повернувся в космопорт Америка. Колгазьє визнав, що процес обслуговування зайняв трохи більше часу, ніж планувала компанія. Перш ніж перейти до комерційних рейсів, VMS Eve і VSS Unity пройдуть серію випробувальних польотів, в останньому з яких візьме участь персонал компанії. Після цього Virgin Galactic виконає місію в інтересах ВПС Італії, в рамках якої заплановано низку експериментів. На поточний момент компанія має близько 800 клієнтів, які забронювали місця на суборбітальні рейси. Virgin Galactic розраховує запускати VSS Unity щомісяця, однак Колглазьє зазначив, що фірмі знадобиться певний час, щоб увійти в такий ритм. На телеконференції також було приділено увагу фінансовим показникам компанії. Так, на 31 грудня 2022 року Virgin Galactic мала у своєму розпорядженні грошові кошти в розмірі 980 мільйонів доларів. Її виручка за минулий рік склала 2,3 мільйона доларів за розміру чистого збитку в 500 мільйонів. 28 лютого японське агентство аерокосмічних досліджень заявило, що відібрало двох нових кандидатів в астронавти. Це перший подібний випадок із 2009 року. Процес відбору кандидатів у JAXA стартував ще у квітні 2022-го. Перед цим у охочих було 10 тижнів на подання заявок. Сумарно в агентство подалися 4127 осіб, з яких лише 8 чоловіків і 2 жінки пройшли у фінальний раунд відбору взимку цього року. Майбутні астронавти – це 46-річний фахівець із запобігання стихійним лихам у Світовому банку Макото Сува і 28-річна хірург Японського центру Червоного Хреста Аю Йонеда. Найстаріші і наймолодші кандидати в астронавти з Японії почнуть дворічну підготовку до пілотованих польотів з 1 квітня.
Японія приєдналася до програми Артеміда у 2019 році з метою стати другою країною, чий громадянин побуває на місяці. Міністр науки і технологій країни заявив, що Японія прагнутиме висадити астронавта на природний супутник Землі в другій половині 2020-х. У листопаді НАСА та японський уряд підписали договір про внесок Японії в програму Lunar Gateway. Частиною договору є відправка астронавта до пілотованої станції на орбіті місяця, а також участь Японії в роботі на МКС щонайменше до 2030 року. Крім цього, у січні обидві сторони підписали двосторонню угоду про космічне співробітництво. Друзі, такі дайджести виходять на каналі за підтримки наших найкрутіших у світі спонсорів, людей, які донатять у проєкт від $1 на місяць, а натомість отримують ранній доступ до подібних дайджестів, інших роликів і статей, а також трохи ексклюзивів. До того ж, раз на місяць спонсори беруть участь у голосуванні за тему для майбутнього відео. Завдяки цим людям ми не продаємо на каналі рекламу і не розміщуємо надокучливі інтеграції. Без спонсорів та патронів Альфа Центавра просто не могла б існувати. Спасибі вам. Якщо ви хочете приєднатися до числа наших донаторів, зробити це можна за посиланням в закріпленому коментарі. Там є й можливість відправити одноразовий донат. Дякую. Генеральний директор Rocket Lab Пітер Бек оголосив про наміри змінити спосіб вилову перших ступенів своїх ракет для повторного використання. Компанія вирішила відмовитись від спроб піймати ступінь в повітрі з допомогою гелікоптеру та віддала перевагу традиційному приводненню в океані з наступним підйомом на борт судна. Інноваційний спосіб випробовувався двічі, та обидві спроби виявилися невдалими. Першого разу ступінь був успішно зачеплений гелікоптером, але буквально за мить відбулося розщеплення. Друга спроба взагалі була скасована через втрату зв'язку з ракетою. Ступінь успішно приводнився та в подальшому був піднятий на борт судна обслуговування. Проте Бек зазначив, що остання невдала спроба стала досить вдалим поворотом подій, ступінь неочікувано гарно переніс приводнення, і після ретельного аналізу його стану, а також після внесення деяких конструкційних змін, покликаних покращити гідроізоляцію, цей спосіб порятунку може стати основним для компанії. Вартість обох методів має один порядок. Приводнення потребує додаткових затрат на модернізацію ступеню, проте виключає затрати на експлуатацію гелікоптеру. Крім того, відмова від повітряного порятунку дозволяє уникнути неминучих обмежень, в тому числі погодних, що накладаються на роботу гелікоптеру. Завдяки цьому приводнення дозволяє, за оцінками, повернути в стрій більшу кількість носіїв до 60-70% проти 50% при повітряному способі. А в 2022-му ми довели можливість ловіння ступеню в повітрі за допомогою гелікоптеру, але оскільки виявилося, що ми зможемо пропустити цей етап, то ми безсумнівно пропустимо його, насамкінець відзначив Пітер Бек.
Вченим вдалося виявити наймолодшу і найважчу зірку в Чумацькому шляху, а також регіон, де та могла сформуватися. Робота дослідників була опублікована у виданні The Astrophysical Journal. Відкритій зірці з іменем X3A всього лише кілька десятків тисяч років, і вона розташована поблизу чорної діри Стрілець А в центрі Чумацького шляху. Теоретично, така зоря, вдесятеро більша за наше Сонце, взагалі не мала б існувати так близько до неї. Область навколо чорної діри характеризується високодинамічними процесами та потужним ультрафіолетовим і рентгенівським випромінюванням. Такі умови є перешкодою для формування зір. Довгий час науковці вважали, що в цих регіонах можуть існувати старі зорі, які осіли там шляхом тертя. Тепер X3A може заповнити прогалину в розумінні того, як утворюються молоді зірки поблизу чорної діри. Флоріан Пайскер, провідний автор дослідження, каже, виявляється, на відстані кількох світлових років від Стрільця А є область, умови якої відповідають умовам зореутворення. Це щільне кільце з пилу та газу достатньо холодне та захищене від жорсткого випромінювання. У такому середовищі можуть формуватися хмари масою в сотні сонячних. Вчені припускають, що на початку в захищеному кільці утворилась хмара з пилу та газу масою в сотні сонячних, а згодом під дією власної гравітації розпалася на одну чи декілька протозір. Час розпаду хмари якраз відповідає віку X3A. Враховуючи її велику масу в 15 разів більшу за сонячну, зоря досить швидко досягає зрілості. Окрім цього, біля протозорі формуються гарячі згустки, які вона може накопичувати. Однак ці скупчення не пояснюють того, як народилася X3A, а вказують лише на її велику масу. Спостереження показали, що існує багато таких хмар, які можуть взаємодіяти між собою, тому цілком ймовірно, що вони разом із молодими новоутвореними зорями притягуються чорною дірою і у такий спосіб стають ближчими до неї. Подібні газопилові кільця можна знайти в інших галактиках, тому також можливо, що описані механізми можуть застосовуватися й до них. Потенційно багато галактик можуть мати молоді зірки в своїх центрах. Майбутнє спостереження за допомогою телескопа імені Джеймса Уебба та надзвичайно великого телескопа в Чилі допоможуть вченим перевірити ці моделі зореутворення. Ну а я хочу нагадати, що ваші майбутні вподобайки і підписки допоможуть вченим з нашого каналу просувати ці відео в лабіринтах алгоритму YouTube. Тож, будь ласка, відволічіться на мить, поставте лайк і перевірте, чи підписані ви на канал. Можна ще й у дзвіночок вдарити, ми публікуємося кілька разів на тиждень, тож зайвих повідомлень надсилати не будемо. Дякую. НАСА пропонує продовжити контракти на доставку вантажів до та з МКС, а не оголошувати новий конкурс. Причини такого рішення поки що не пояснюються. У повідомленні агентства від 2 березня йдеться про наміри продовжити контракти на комерційне постачання з трьома компаніями – Northrop Grumman, Sierra Space і SpaceX.
НАСА уклало з ними угоди у 2016 році, і кожній було гарантовано щонайменше 6 місій з можливістю замовлення більшої кількості. Розширення договорів охоплюватиме проєкти з січня 2027 року по грудень 2030, рік завершення експлуатації МКС. Після цього агентство планує перейти до комерційних космічних станцій. Рік тому НАСА замовило по 6 додаткових місій у Northrop та SpaceX, у результаті чого їхня загальна кількість сягнула 14 для першої компанії і 15 для другої. Незважаючи на те, що у Sierra Space агентство замовило всього 3 місії, її представники кажуть, що за продовженим контрактом буде здійснено ще щонайменше 7 вантажних польотів. Перший з таких запланований на кінець 2023 року під час другого запуску ракети «Вулкан Центавр». Вартість цих додаткових місій НАСА не розголошує. Компаніям, які пропонують альтернативні способи доставки вантажу, НАСА дає змогу подати заявки до 17 березня, щоб вирішити, чи проводити відкритий конкурс. Проте незрозуміло, чи вони будуть зацікавлені в такій можливості з огляду на короткі терміни потенційного контракту. У початковому конкурсі Boeing пропонував CST-100 Starliner, але агентство не розглянуло його на заключному етапі оцінювання. Подання заявки Lockheed Martin також було відкинуто, оскільки пропозиція не входила до переліку конкурентоспроможних. Наразі компанії-учасники угоди готуються до нових місій з доставки вантажу, що мають відбутися найближчим часом. NASA та SpaceX планують запуск Dragon SPX-27 на середину березня, а згодом після цього в квітні на МКС має полетіти апарат NG-19 Cygnus від Northrop Grumman, замінивши собою NG-18, який перебуває на станції з листопада минулого року. У Бока Чіка і до орбітального польоту готуються, і про проміжні випробування разом із розширенням виробництва не забувають. Завершили встановлення додаткових елементів захисту на зовнішню частину кільця орбітального стартового столу. Швидкість робіт вражає, встигли всього лише за 2 тижні. Зібрали прилад для підйому Starship краном, який чіплятиметься під верхніми плавцями у космічних кораблів. У тих місцях, де у прототипу S-24 були вушка для підйому краном, продовжили установку теплозахисних плиток. Залишилося додати ще 3 плитки. З підготовкою S-24 SpaceX, очевидно, не поспішає. Новий обтічник повезли на стартовий майданчик, там із ним проводитимуть структурні випробування. А поруч із високим цехом вертикального складання починають бурити землю під глиті палі нового фундаменту. Ймовірно, на тому місці, де раніше різали непотрібні прототипи, з'явиться ще один цех вертикального складання.
Привезли кілька рапторів для Booster 9. Схоже, черговий прототип першого ступеня буде готовий раніше, ніж Booster 7 підкине Starship у напрямку орбіти. Експериментальний Starship – це, звичайно, добре, але SpaceX не забуває і про Falcon 9. Стартап Rivada Space Networks підписав контракт на запуск 300 своїх супутників зв'язку, кожен масою 500 кілограмів. Перший старт заплановано на квітень 2025 року, і SpaceX знадобиться 12 запусків. Компанія обіцяє встигнути за 14 місяців. Представник Rivada розповів, що вони намагалися знайти інших провайдерів пускових послуг, але всі пропонували занадто великі терміни. За кількістю запусків це найбільший комерційний контракт SpaceX за всю історію компанії. Минулого тижня найбільше вам сподобалися три новини. Звісно, чудова панорама від ровера Curiosity, 6 стародавніх галактик Джеймса Вебба, а ще супутникові телефони, що надійдуть у продаж уже найближчими місяцями. За головні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях. Можна одразу декілька, а ми потім їх порахуємо. Запуски. 2 березня з майданчика LC-39A космічного центру імені Кеннеді стартувала ракета Falcon 9. У межах місії Crew 6 носій відправив до Міжнародної космічної станції корабель Dragon 2 Endeavour з екіпажем з 4 осіб – астронавтів НАСА Стівена Боуена і Воррена Гобурга, астронавта ОАЕ Султана Аль-Неяді та російського космонавта Андрія Фідяєва. Для першого ступеня ракети це був дебютний політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. Для SpaceX же цей старт став дев'ятим пілотованим запуском космічного корабля Dragon 2. Він здійснив автоматичне стикування з модулем МКС «Гармонія» за приблизно добу після старту. Тривалість експедиції Crew 6 становитиме близько 6 місяців. 3 березня з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 51 супутник широкосмугового зв'язку Starlink версії 1.5. Для першого ступеня ракети це був 12-й політ. B-1061 здійснив посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані. Виловом стулок головного обтічника носія з води займається судно NRC Quest. На нашому каналі подивіться 80-хвилинний фільм НАСА про історію легендарного корабля Space Shuttle. На сайті ж читайте статтю в перекладі Даниїла Бодюла про те, як людство відкривало і відкриває комети. Відповідні посилання будуть в описі під відео. Дякую вам за увагу. Не забувайте підтримувати армію, розраховуйте на нашу підтримку, якщо ви самі в армії. Березень буде складним місяцем, але далі чекаємо на хороші новини. Слава Україні!